Суспільство очікувало наступ у 23-му році. Наступу не сталося. Відповідно, потрібно робити якісь кадрові зміни. Наші партнери теж чекають від нас якихось змін, тому що 24-й рік, якщо залишити ту саму команду і нічого не поміняється, то це буде якось неправильно. Тому президент прийняв таке рішення, щоб поміняти головнокомандуючого Збройних сил України. Ну, маємо надію таку, що та команда, яка прийшла зараз, судячи з імен до
Ви маєте на увазі Забродського і Мойсюка?
Так, до командування Збройних сил України, що десь воно піде трошки по-іншому, тому що Забродський зі своїм легендарним 300-кілометровим маршем з 95-ю бригадою, коли він ще був комбригом цієї бригади, по тилам противника, і прозвучали прізвища і Скибюка, і Миргородського, які теж десантно-штурмових військ. Ну, думаю, що більше вже готуємося до наступальних дій, до десанту, до штурмових дій. І маємо надію, що з такою командою і з тим залишком Збройних сил, які зараз є, що нам це вдасться в цьому році.